Всім привіт! І знову з вами на зв'язку я, Алла Борисова, психолог та координатор проєкту психологічної підтримки від благодійного фонду Вадима Столара. В рамках проєкту психологічної підтримки продовжуємо серію відео для вас. На жаль, маленьким українцям доводиться проживати надважкі стресові події, які навіть при всьому бажанні ми, дорослі, не можемо від них приховати. Пропонуємо вам декілька порад, як допомогти дітям у здоровий спосіб справитися зі стресом. Перше. Почніть розмову з дитиною про те, що помітили в неї зміни поведінки, емоційного стану чи соціальних контактів. У пригоді тут стануть відкриті питання. Допоможи мені зрозуміти, що ти зараз відчуваєш. Ініціювати розмову дуже важливо, адже самій дитині дуже складно впоратися. Навіть якщо спочатку дитина не ділиться переживаннями, пробуйте знову і знову, чуттєво і без тиску. У розмові можете поділитися власним досвідом переживання стресових подій і тим, наскільки доброю підтримкою для вас стала розмова. Друге. Терпляче слухайте, якщо дитина почала ділитися переживаннями. Не поспішайте пропонувати рішення, нехай розповідає у своєму темпі. Третє. Не знецінюйте переживань. Наприклад, фразою «Нічого страшного не сталося. Багато людей мають зараз значно більші випробування». Четверте. Підтримайте та подякуйте за відвагу та довіру. Тут класним інструментом може бути емоційне приєднання. Якби я була на твоєму місці, то напевно б відчувала те саме. Підтверджуйте емоції, які є в дитини. Звісно, тобі було страшно. Ясна річ, ти була розгублена і не знала, що робити. П'яте. Допоможіть дитині поступово пригадувати, що ж там відбулося. Конструювання спогаду про травматичні події допомагає віднайти ті речі, які досі викликають сильні емоції, хоча більше не становлять небезпеки. Пригадування дає краще осмислити те, що відбулося, а також вбудувати травматичний спогад у пам'ять, щоб прожити його та стати на шлях зцілення від травми. І останнє. Ініціюйте візит до спеціаліста, якщо цього вимагає стан дитини. Підтримайте її та дайте зрозуміти, що нічого страшного чи соромного в цьому немає.